Хроніки Дюни є найбільшим бестселером з усіх науково-фантастичних романів усіх часів та батечком більшості sci-fi всесвітів, як, наприклад, Warhammer сорок тисяч або Зоряні війни, які Френк Герберт, автор Дюни, називав найкричущим плагіатом з усіх плагіатів на його творчість. Існує думка, що навіть Гра престолів надихалась саме Дюною в політичних аспектах. Я ж, наприклад, вперше почув про цей світ, коли побачив постер фільму «Дюна» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. Перша думка була, що це якась древня залупа, де буде трешак на рівні оригінальної серії фільмів «Планета мавп», уривки яких мене дико відштовхували від перегляду. Але спеціально для відео я передивився цю екранізацію Дюни в надії повідати вам щось нове та цікаве, але якщо ви бачили дві частини нової незавершеної трилогії перезапуску, то на превеликий жаль я вам не розкажу нічого нового. Все, що можу сказати, якщо ви були незадоволені тим, як сильно порізали сюжет у фільмах, щоб впихнути це в повний метр, то після перегляду Дюни вісімдесят четвертого вас покладе інсульт. Одразу поясню, що ніякі книги я не читав, але те, що сюжет порізали, видно неозброєним оком через дуже рваний таймлайн. Мені особисто цей світ припав до душі, тому після анонсу Dune Awakening я знав, що куплю її, бо розробниками була вже для мене знайома студія Funcom, які до цього вже встигли порадувати мене виживалкою Conan Exiles, в якій я провів не одну, а цілих дві сотні годин. Вона мене цілком і повністю влаштовувала навіть без PvP складової, бо коли я в неї починав грати на першому ж сервері PvP, час абсолютно співпадав з годинами моєї тодішньої роботи. Та й так сталося, ще з часів Майнкрафту я дуже любив будувати, але ніколи добре не вмів це робити, тому я влився в мирний світ гравців проти середовища. В Conan Exiles була дуже приємна та різноманітна, якщо так можна сказати, система будівництва. Сама гра була наповнена PvE контентом, тому одним будівництвом гра для мене не закінчувалася. Там навіть був який-не-який сюжет, який я так і не пройшов, бо, як це характерно для онлайн-виживалок, треба дуже і дуже багато гріндити. Та й вдобавок за ручку тебе ніхто не веде, тому якщо треба сюжету, то було б добре для початку його самому знайти та по крихтах вивідувати щось нове. В Dune Awakening ситуація краща, але не без недоліків, і сьогодні я повідаю вам свою історію та суб'єктивну думку на рахунок гри, тому вмощуйтеся зручніше і приємного перегляду. Якщо ви не дивилися фільмів і не читали книг, тобто взагалі не викупаєте, що це за всесвіт і з чим це їсти, постараюся ввести вас в курс справи. Події відбуваються в далекому майбутньому, в якому після великої війни з машинами і роботами, які вирішили повністю знищити людство, людям довелося відмовитися від штучного інтелекту і просунутої обчислювальної техніки. У цьому світі людство сформувало феодальну міжзоряну імперію під назвою Імперіум, керовану кількома великими домами, які контролюють різні планети. Ключовий інтерес представляє планета Арракіс, також звана як Дюна, за контроль якої постійно йде боротьба, бо це єдина планета, де можна знайти особливу наркотичну речовину для продовження життя.
Melange, прянощі або ж spice. Як можна зрозуміти, річ не тільки у продовженні життя. Melange також викликає кайф та посилює розумові здібності людей. Він дозволяє людям, відомим як ментати, виконувати складні обчислення без допомоги комп'ютерів, дозволяє мутованим пілотам космічної гільдії згортати простір і долати міжзоряні відстані. Також вона дає здатності до передбачення майбутнього пророками та читання генетичної пам'яті відьмами бене ґессерит, які хочуть контролювати напрямок розвитку людства шляхом селекції та політичних інтриг. Чому ж прянощі добуваються тільки на Арракісі? Бо їх утворюють знамениті піщані хробаки, які здатні жити тільки на цій планеті. Основними сторонами конфлікту є два великих доми – дім Гарконенів та дім Атрідів. Перші злодійські бандити, другі занадто справедливі люди честі. Події гри розгортаються в альтернативному світі, в якому головний герой саги Пол Атрід ніколи не народжувався. Замість нього його матір народила дівчинку, як цього хотіли бене ґессерит, і в результаті вся історія пішла абсолютно іншим шляхом. Таким чином з'являємося ми, гравці. При першому запуску гра оповістила мене, що потрібно оновити драйвер відеокарти на якийсь новий, пропатчений, якого немає в Nvidia App. Але під час його встановлення мій монітор просто потух, і прочекавши так хвилин двадцять, довелося вимикати живлення, бо ні на що комп'ютер не реагував. Думаю, до сраки той драйвер, хай буде як є, але під час компіляції шейдерів мені гра видає, що у мене замало відеопам'яті і взагалі відеокарта гівно. Нарешті, з третьої спроби я побачив симпатично оформлене головне меню з двома основними кнопками – грати та сервери. Порпатися в списку серверів я не сильно хотів, тому клацаю кнопку грати, і гра знаходить мені рекомендований сервер – Батіг. Хоча, чесно кажучи, я очікував насамперед вибору типу сервера, як в Conan Exiles, тобто P V P, P V E чи гібрид, але про цю систему я розповім трішки згодом. Першим ділом нас зустрічає превелебна матір Бене Ґессерит та меню створення персонажа з чималою кількістю готових пресетів, серед яких мені сподобався цей вусань.
Я маю член.
Це типу голос так міняється?
Ти що, долбойоб?
Подальша кастомізація, звісно, не така, як в Ark Survival Evolved, але й слава Богу, бо так ми зможемо створити звичайну людину, а не візуалізацію всіх видів венеричних захворювань. Далі доволі цікава рольова складова, в якій ми наче створюємо передісторію нашого героя, обираючи рідну планету і ким ми були колись, що розблоковує якісь варіанти діалогів та ким був наш наставник, що по суті є вибором класу, якщо так можна сказати. Коротше, зав'язка. Бене Ґессерит вербують нас як їхнього агента з ціллю вбити стрільця. Ой, не та гра. З ціллю знайти фременів, це, грубо кажучи, корінний народ Арракісу. Але мету нашої цілі нам так і не розкривають. Далі ми, як в'язень, покидаємо цей курва колосальний чи то корабель, чи то браму кротовини і прямуємо на зону.
Все, оформляю
Далі нам демонструють підозрілого чубрика, який, по-перше, дуже впевнено біжить по барханах, а друге...
Чуєш, ух ти, підарас, сука, твою хату йобану з базуки розхуяру, ти мене поняв, підарас, блядь.
Як неважко здогадатись, наш корабель був збитий, і цей самий містер Загадка вирішив добити всіх, окрім нас. Ми оклигали в якійсь печері, навчилися крафту та на виході зустрічаємо нашого недоспасителя – Зантару. По класиці жанру ми не можемо нормально поговорити, бо на місце падіння шатлу прилетіла імперська еліта еліт, себто сардаукари, тому треба брати ноги в руки та що? Правильно, вчитися орудувати різаком та різатися якоюсь гострою залізякою з іншими вцілілими в'язнями. Ближній бій, чесно кажучи, реалізований доволі паршиво, якщо зрівнювати із Conan Exiles, звісно. Там можна було крутити дуже і дуже цікаві комбо, чередуючи важкі та легкі удари в будь-якій послідовності, плюс майже кожен тип зброї мав особливу атаку. Плюс анімації були, як на мене, цікавіші та приємніші. Тут же в нас є блок, парирування, ухилення, удар та повільний удар, яким можна пробивати місцеві щити. Працюють ці щити так, що не пропускають якісь швидкі об'єкти типу снарядів, патронів чи швидких ударів, і через це загалом в цьому всесвіті зброя дальнього бою існує, тільки не користується настільки великою популярністю, як в нашому часі. Я кудись дійшов, щось натиснув, і до нас вилетіло три орнітоптера, себто місцевих вертольоти, які виглядають, чесно кажучи, пиздато. В мене навіть на полиці один такий стоїть.
Смотри, пидораска недоразвитая, что мужчина в тридцать семь лет может делать.
Двох Зантара дуже ефективно і кінематографічно збив, а з третього вийшов містер Членоїд, з яким наш новий друг вийшов раз на раз, як в селі під клубом. Звісно ж, наш козак виграв і посадив дуже мильного героя за штурвал. Вибачте за це, просто у мене комп'ютер хуйня. Я, чесно кажучи, мало не обіцявся від того, що в самому початку гри мені дають помацати орнітоптер. Я вже відчував приємне тепло в трусах, але згодом воно перетворилося в холод. Бо це всього лише відбувається в катсцені, під час якої ми прямуємо прямо в піщану бурю, щоб відірватися від переслідування, в кінці якої ми розбиваємося. Прийшли ми до себе трішки згодом, коли наш друг вже дав драпака прямо перед тим, як уламки орнітоптера заковтнув піщаний черв'як або ж Шай-Хулуд. З ним ми бачимося далеко не востаннє. Так розпочинається наш шлях вже на відкритій карті з іншими гравцями, де нас вчать розподіляти очки досліджень, очки навичок, отримувати тягла, будівництво та решти аспектів гри. Пролог закінчено, тому загалом можна сказати, що тепер починається основний геймплей, аж до лейтгейму, тобто будуєш коробку, добуваєш ресурси, ставиш нові верстати, розумієш, що замало місця, добудовуєш коробку, добуваєш ресурси, верстати, ну і так далі.
Я вже, Я вже говорив тобі, що таке, що таке божевілля. Божевілля.
Щоб з вами такого не сталося, та й просто для себе, якщо ви хочете отримати швидку та, головне, якісну консультацію з питань психологічного здоров'я вже сьогодні, не зволікаючи з покращенням свого емоційного стану, зверніться до спеціаліста. Якщо у вас є якісь проблеми або ви хочете покращити якість свого життя, вам допоможе із цим Mindly, який одного разу допоміг особисто мені. За моїм промокодом BABAYLO ви отримаєте знижку в десять відсотків, яка допоможе зберегти пару гривнів, щоб можна було кинути на зе ес у. Переходь за посиланням в описі або скануй кю ар-код і отримай допомогу просто зараз.
Чи насправді все в цій грі настільки нудно? Давайте розбиратися. Перш за все, тут дійсно є сюжет, який ми можемо проходити, і вже тут, на відміну від інших ігор такого плану, він доволі цікавий, як на мене, і головне, він тут не для галочки, тому можна або просто проходити його, забивши майже на весь фарм, або якраз зосередитися на прокачці, будівництві та фармі, щоб швидше вийти в late game, де вже розкривається P V P складова. Звісно, геть повністю пройти гру без якогось розвитку не вийде, але перший час цей самий розвиток відбувається дуже і дуже швидко, а пекельна дроч із фармом ресурсів починається вже ближче до обладнання топ-тиру. Саме по собі будівництво, саме початкове, доволі й доволі приємне, можна ставити голограми та одразу прикинути, що саме в тебе вийде, а вже потім, коли все влаштовує, вливати ресурси в забудову. Слава Богу, вона не вимагає якихось неадекватних цифр для зведення невеликої халупи. По ресурсах все, що нам необхідно, це гранітний камінь. Знову ж таки, тільки для початкового будівництва, але якщо ви не хочете цим займатися, то цього вам вистачить з головою до самого кінця. Ресурси добуваються різаком, який по суті добуває весь необхідний ресурс, окрім води та піску. Ти можеш свердлити якийсь камінь як слутван, просто пропалюючи одну єдину дірку, отримуючи крихти ресурсів, або спочатку відсканувати родовище цим же різаком та пройтися по підсвіченій траєкторії, видобувши, по-перше, більше ресурсів, а по-друге, зробити це за секунду. І головне, не треба дрочити мільйон ресурсів, щоб переробити їх в три рази меншу кількість іншого ресурсу, щоб переробити ще в два рази меншу кількість іще одного ресурсу, щоб поєднати його з двома ресурсами, які ми отримали так само, щоб поставити будку для собаки, але зате топ-тиру. Привіт, Conan Exiles. На вашу базу не можуть зробити рейд, бо основна карта це в більшості своїй P V E зона, де це просто неможливо. Тобто і потреба у тирах будівель, які будуть збільшувати міцність, втрачається, а значить, нас звільняють від значної частини фарму. А головне, від страху зайти в гру та побачити, що все, що залишилося в тебе, це ліва шкарпетка та порвані труси в горошок. А що робити, якщо я хочу гарно натовкти комусь їбало від душі? Спитаєте ви. А я вам відповім, що розробники реалізували або хоча б намагаються реалізувати P V P, заточене на війну за спеції, а не просто битви за краще місце під сонцем. Точніше, за місце в тіні, бо якщо довго будеш на сонці, зловиш сонячний удар і вмреш від спраги. Найкращі обладунки, найкраща зброя, найкращий транспорт та інструменти можна отримати одним способом – робити вилазки в глибоку пустелю, себто P V P-зону, де якраз і мають відбуватися головні бойові дії, саме за видобуток ресурсів. Але, на жаль, чи на щастя, потрапити туди можна буде тільки ближче до кінця. Як я і сказав, розвиток дуже і дуже стрімкий. Вийти в топ-тир, грубо кажучи, в соло мені вдалося приблизно за п'ятдесят годин. Ну, як вийти? Вивчити його повністю. А щоб скрафтити умовний транспортний орнітоптер або збирач melange, чи взагалі будь-який топовий транспорт чи верстат, то там треба ой як багато фармити в соло. І тут, скажімо так, постає інша проблема. І ні, я не про фарм, про нього пізніше. Річ у тім, що головна, так би мовити, суть Це протистояння атрідів та гарконенів, знову ж таки за ресурси. В грі ми маємо вибір, на чию сторону стати. Можна і не обирати в принципі, але тоді про цей самий PvP late game можна не сильно думати. Обираючи сторону, в першу чергу відкривається можливість прокачувати репутацію у фракції, що дасть нам косметичні і не тільки приколи. Також для гільдій відкривається доступ до щотижневого голосування у місцевій Верховній Раді, тобто Ландсраат. Найбільші гільдії можуть стати малими домами, що дає їм можливість координувати голосування, тобто обирати так звані законопроекти, які будуть давати баф на весь сервер та формувати альянси між домами, представники яких розкидані по карті. Протягом тижня гільдії у складі обраної фракції виконують різні завдання, як PvE, так і PvP, в тому числі збір спецій та контроль точок в глибокій пустелі. Ці самі законопроекти дають абсолютно різні бафи на цілий тиждень для фракції переможців. Бафи можуть бути як на PvP, так на економіку, чи множники ресурсів, досвіду та шанс дропу якихось ням-ням. І як вже стає зрозуміло, гра по-справжньому розкривається, якщо грати в гільдії, і тут стає доволі цікаво. Одна гільдія вміщає в себе аж тридцять два гравця, але на цілій карті зазвичай не буває і п'ятдесяти, то як це так? Один сервер вміщає в собі двадцять п'ять окремих карт, яким дали назву Січі. Якраз таки на одну січ припадає тих умовних п'ятдесят гравців, а оскільки їх є двадцять п'ять, то виходить, що на сервері може бути загалом більше тисячі гравців, які можуть взаємодіяти між собою, в тому числі і утворювати гільдії, знаходячись на різних січах. А як же зустріти цих людей з інших січей? Як вже було сказано, таких карт, на якій ми дрочимо, є двадцять п'ять. Після того, як ви склепаєте перший орнітоптер, ви зможете вилетіти за межі карти, перейшовши на карту світу. Вже тут ви зможете літати до інших карт, поповнюючи запаси води та палива по дорозі, але під іншими картами я маю на увазі хаби фракцій, які вміщають близько двохсот гравців одночасно та глибоку пустелю, в якій може перебувати вже п'ятсот людей, якщо не більше. Саме там і має, по ідеї, відбуватися знайомство та вербування. За потреби можна тимчасово переміщуватися на січ до своїх товаришів по гільдії, щоб допомагати з будівництвом, фармом, завданнями і тому подібним, тому тут можна не переживати. Взагалі, в цих самих хабах, окрім торговців різним цікавим, можна знайти просунутих вчителів професій, A K класів та, що головне, банк, куди можна буде вносити свої кровно відібрані у мертвих гроші, щоб розплачуватися карткою та не втрачати гроші після смерті. Плюс тут же є торговий термінал, де всі гравці можуть продавати готові предмети, креслення та тому подібне, тобто реалізована приємна система торгівлі. Взагалі торгувати можна і очно, як на базарі, викрикуєш, що продаєш, викладаєш свою пропозицію, опонент викладає свою, і якщо все добре, обоє підтверджують обмін і всі щасливі, але наостанок про хаб хочу повідомити, що за свою базу тут прийдеться платити податок на землю. Платити потрібно кожного тижня, і сума податку залежить від розміру ділянки, що вам належить. Так, Тут зробили таку систему, що будувати можливо тільки на своїй ділянці, яку за бажанням можна розширити як вгору, так і в сторони. Щоправда, є обмеження, які не дозволяють підім'яти під себе дуже велику територію, але загалом це доволі зручно. У разі неоплати спочатку будуть деякі дебафи ландсрааду та легенькі напади на базу, а потім прийдуть сардаукари чи професійні війська домів, які зрівняють вашу базу із землею. Доволі цікавий спосіб чистити карту від покинутих баз. У глибокій пустелі також можна будувати бази, але кожного тижня там проноситься якась супер-мега буря, яка зносить всі будівлі на карті, що в принципі і добре, бо якщо згадати, що там може тусити більше п'ятисот людей, то вся ця невеличка P V E-зона, що є на карті, буде просто забита будиночками. До речі, якщо ви не сплатили податки, маючи тимчасову базу саме в глибокій пустелі, то щити, які вас мали захищати, вирубаються, і вас спокійно вже можуть зарейдити інші гравці. Тримаю в курсі. Це все, звісно, круто, але настав час поговорити про головне. Фарм. Як я казав, перші етапи проходять дуже швидко, ресурсів треба не так багато, добуваються вони оперативно, а поки перероблюються, можна чистити так звані аванпости, з яких лутаються очки досліджень, плюс рівень, який також дає ті самі очки, і таким чином за одну вилазку, грубо кажучи, можна закрити минулий тир та виходити фармити наступний. Чим далі ти просуваєшся, тим більше тобі треба ресурсів, і не факт, що потрібний ресурс присутній у твоєму регіоні, а щоб пересуватися між цими самими регіонами, тобі потрібен транспорт, бо особисто я не ризикував перебігати такий шмат пустелі. Пам'ятаєте ту піщану головку, що ковтнула орнітоптер? Так от, таких тут повзає кілька, і їх дуже приваблюють ритмічні звуки, такі як звуки кроків, шум мотору і тому подібне. І якщо ви думаєте, що склепавши якийсь мотоблок, ви зможете дати капцю і втекти від черв'яка, то хуй там. Ця паскуда наздожене тебе навіть на топовому байку з топовим прискорювачем, тому рекомендую завжди обирати найкоротшу траєкторію із можливих. Але, чесно кажучи, факт того, що тебе в будь-який момент з'їсть ця залупа, постійно міцно тримає тебе за яйця і пробуджує цей тваринний страх втратити все. Мене особисто він з'їдав два рази, і це було дуже і дуже неприємно спавнитися з голою сракою і усвідомленням того, що байк, на який ти фармив, пропав з кінцями, і весь твій лут, інструменти, обладунки і тому подібне разом з ним. До речі, після звичайної смерті під час бою з комп'ютерними чебуреками ви відроджуєтеся з усім інвентарем, окрім ресурсів, які добули, а от помирати від інших гравців мені ще не доводилося, тому не можу сказати, як справи з цим. На нашій звичайній карті є P V P-зони, а саме уламки кораблів, де видобуваються потрібні для крафту зброї зелені компоненти. За весь час я не зустрічав там нікого, але, чесно кажучи, луту з двох кораблів, які я обібрав на початку гри, мені вистачає і по сьогодні. Така ж ситуація з синім лутом із лабораторії, які вже є звичайною P V E-зоною, щоправда, їх мені потрібно було обшпарити трішки більше. Ті самі зелені деталі можна було отримати, перероблюючи знайдену броню чи зброю на станції переробки, що, можливо, і допомогло мені. Гра постійно змушує тебе рухатися до нових регіонів, де були нові потрібні тобі для розвитку ресурси, і там вже були серйозніші противники, що змушувало також покращувати своє екіпірування. Також для когось це буде морокою, але в грі потрібно дбати про електроенергію.
Тобто треба постійно ставити нові генератори, вітрові чи дизельні, бо якщо електроенергії не вистачатиме, то, по-перше, всі верстати вимкнуться, а по-друге, можливо, впаде щит із бази, який захищає від піщаних штормів, які без щита будуть ламати вашу базу. Цього я не провіряв, але й, чесно кажучи, бажання немає. Також дуже важливий ресурс, без якого неможливо виживати, це вода. Добувати її можна, збираючи вночі росу з визначених рослин, перероблювати кров на воду або ставити вітрові пастки. Для першого способу треба мати тільки росоріз та пляшку, знайти ті самі рослинки та добути воду. Для переробки крові потрібна переробна станція, яка потребує електроенергії, кров'яна помпа, пакети для крові та їбало, з якого ми будемо викачувати кров. Третій же варіант пасивний, бо все, що треба, це змайструвати пастку, яка знову ж таки хаває енергію, зробити кілька фільтрів і запхати їх всередину. Для кожного з варіантів, які я раджу комбінувати, потрібно мати сховище для води, щоб мати де її зберігати. Логічно. Без води ми мерці, а без достатньої кількості води – бомжі, бо для крафту її треба чимало. Взагалі, головна дохота починається десь на етапі алюмінію, тобто коли вже стає доступний перший орнітоптер. До нього, залежно від того, де знаходиться ваша база, треба відкатати чимало кілометрів, доставляючи той самий алюміній. Після його крафту та крафту модуля сховища для нього стає все ніби в рази швидше, бо тепер швидко і без проблем можна долати великі відстані. Тільки от на цьому етапі ресурсів треба оу. І якщо дюралюміній ще півбіди, то пластаній – це просто пиздець. Робиться він з титану та волокна стравідію. Обоє цих ресурсів знаходяться у глибокій пустелі, в дуже невеликій кількості, тільки другий ще треба обробити на хімічній станції. Коротше, топ-тир, тобто пластаній, це розкіш, яку може дозволити собі не кожен. І в принципі все, що там є, прямо говорить, що це для великих гільдій, які мають воювати. Для тих, кому P V P не цікавий, пластанієвий тир взагалі не потрібен. Тому, як на мене, все чесно. Тільки мені здається, що рано чи пізно всі дійдуть до нього, бо штучний інтелект, м'яко кажучи, поганий. То вони сліпі настільки, що я почав думати, що в грі є стелс, то це просто якісь леголаси, які помічають мене в одному пікселю і дуже влучно туди настрілюють. Бої з ними іноді здаються одноманітними, не дивлячись на варіативність ворогів та зброї. Особисто я, як майстер меча, завжди стараюся бігати з мечем, як не дивно, але завжди маю при собі хороший дробовик, дротики з якого проходять крізь щит. Пам'ятаєте, я казав, що тут не так поширена дальня зброя? Так от, в грі вона доволі якраз таки поширена, тільки от іноді і справді буває безкорисна. Варіантів є чимало, і пістолети, і автомати, і дробовики, і кулемет, і снайперка, та навіть П К, який перевантажує щити. З ближнім боєм все сумно, є кинджал, кортик та рапіра. З абсолютно одинаковою шкодою, швидкістю атаки та мувсетом, а ще є звичайний меч зі збільшеною шкодою та меншою швидкістю удару, і слава Богу, зі своїм мувсетом. Обладунків всього є три типи: важкі, легкі та дестикости. Важкі націлені на захист від дальнього бою, легкі від ближнього, а дестикости від спеки. Це такі собі костюми, які перероблюють всю вологу та випорожнення на чисту питну воду.
Жарко, хулі. Забув сказати, що весь транспорт потрібно збирати по запчастинах, які також потрібно буде ремонтувати по окремості. Кожен транспорт може бути модифікований спеціальними модулями, які, так скажемо, перетворюють засіб пересування в спеціалізований. Тобто на кожен тип транспорта можна повісити сховище для перевезення ресурсів або прискорювач для тимчасового підвищення максимальної швидкості. Також для більшості транспорту можна повісити ракетні установки, тобто зробити чисто бойову бібіку, що якраз допоможе в кланових війнах. Що я можу сказати у підсумку? Перший час гра викликала вау-ефект. Все було цікаво мацати, роздивлятися, бігати по карті, виконувати контракти, але це все відносно швидко набридає. Ну, як все? Я просто заїбався фармити. Мені сподобалася гілка навичок, мені подобаються квести, які тут є і які зроблені добротно, навіть другорядні. Цікавий всесвіт, все доволі атмосферно, графіка не настільки погана, приємне керування транспортом, але чим далі в пустелю, тим більше усвідомлення, що сам ти довго не протягнеш. Late game в соло неможливий, фінальний фарм просто дикий, карта маленька, оптимізація хуйова, N P C тупі, а бойова система приїдається. Хоча в цілому єдине, що мене серйозно відштовхує, це дуже нудний фарм на пізній стадії та серйозна залежність від, так скажемо, команди, тобто обов'язкова наявність гільдії. Я розумію, що, грубо кажучи, фарм — це невід'ємна складова ігор такого плану, але все ж в інших іграх, принаймні в тих, які я грав, можливо адекватно розвиватися навіть в соло. Не дивлячись на це, я не скажу, що жалкую про покупку. Мені вона в принципі сподобалася, і у вільний час я буду продовжувати в неї грати, бо треба награти на тих тисячу двісті гривень. Чи буду я її рекомендувати? Тільки якщо у вас є пачка друзів, з якими ви будете грати в гільдії. Якщо ж ви соло-гравець, то я б радив почекати на якісь перші знижки, щоб не брати її за full price. В цілому доволі приємний виживач, який точно не є чимось гірший за своїх конкурентів. Я дякую своїм спонсорам за підтримку каналу, імена яких ви можете побачити на екрані, і особлива подяка Василю Гуменюку та Ковалюку Андрію. Якщо ви маєте бажання підтримати автора, ви можете стати спонсором каналу, отримуючи доступ до відео завчасно, або відправити дві гривні на шмат хліба за посиланням в шапці профілю. Вельми вдячний за перегляд, буду радий почитати ваші коментарі на рахунок гри та відео. А на цьому слові бувайте здорові!